В пылюке вывалился, в багнюці вывалился. Зараз будем тебя чухать, чистить. Это Маркиз. Это у нас Орлик. Да? Нет, это у нас не Орлик, это у нас Изабелла. А вот это Орлик стоит. Орлик.
Разом з Маркізом, Ізабелою та Орликом в контактному зоопарку живе Венера, а також вівці і кози різних порід.
То у нас звичайна коза. Вот там альпийский цап. Вот, а это вот у нас три народ, народилося. Два цапа і одна коза. Коза.
Загалом у зоопарку, каже наглядач, два десятки тварин та стільки ж птахів. Є павич, декоративні кури та голуби.
Тварини бойові, вони привикли. Все зрозуміло, вони ніяк не реагують. Якщо близько нема вибухів, пасуться, продовжують своє життя. Харчів вистачає. У нас ще залишок сіна є, соломи. Сіно своє підкашуємо. Відвідувачі є, є як військові, так і цивільні. Приходять зі своїми ласощами, пригощають. Якщо немає, то у нас є сухарики. Ми безкоштовно даємо.
Зоопарк так вообще красота. <laughs> Пойдешь, посмотришь, хоть козочек это, ну, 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 детвора он ходила, внук ходил. Просто душой люди отдыхали. Мы так уже устали от всего.
Про евакуацію зоопарку, каже Олексій, наразі не йдеться. Навпаки, наводять лад на території, облаштовують доріжки. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.